Доброго дня! Мене звуть Макарченко Катерина, я учениця одинадцятого Б класу хіміко-екологічного ліцею, місто Дніпро. Тема моєї наукової роботи – очищення стічних вод від тетрацикліну розчинами наночастинок срібла. Науковим керівником є Скиба Маргарита Іванівна, кандидат технічних наук, доцент Українського державного хіміко-технологічного університету. Всі живі організми, що мешкають у навколишньому середовищі, в тій чи іншій мірі знаходяться під впливом полютантів. Навіть незначна концентрація сильнодіючих ліків у навколишньому середовищі може дуже сильно впливати на стан екосистеми. Наявність фармацевтичних препаратів у навколишньому середовищі зумовлена їх високою стійкістю. Так як традиційні методи очищення середовища не можуть забезпечити видалення фармацевтичних субстанцій, вони накопичуються у ґрунтових і поверхневих водах, а також можуть надходити до питної води, що викликає великий ряд екологічних проблем. У зв'язку з технічними та економічними проблемами багато підприємств використовують метод розведення для пониження концентрацій фармакологічних речовин у стічних водах. Але при цьому вони не вирішують проблему надходження фармакологічних препаратів до стічних вод, що викликає за собою великий ряд екологічних проблем. Отже, метою моїх досліджень було одержання колоїдних розчинів наночастинок срібла для очищення стічних вод від тетрацикліну удосконаленими окисними процесами. Для досягнення поставленої мети вирішувалися наступні задачі. Потрібно було одержати модифікований композитний фотокаталізатор титаноксид на наночастинки срібла, дослідити ефективність наноматеріалу при фотокаталітичному розкладанні модельних розчинів полютантів, дослідити вплив ряду технологічних факторів на процес фотокаталізу. Принципам зеленої хімії відповідає одержання наночастинок за допомогою контактної нерівноважної низькотемпературної плазми. Отже, на слайді ви можете побачити схему плазмохімічного одержання наночастинок срібла із стабілізатором. Головним об'єктом на слайді є реактор, який складається з двох шарів. Зовнішній потрібен для охолодження. У внутрішньому знаходяться два електроди. Один має позитивний заряд і знаходиться у газоподібному середовищі, другий – негативний і знаходиться у рідкому середовищі. Між ними утворюється розряд плазми, приклад якої ви можете побачити на фотографіях.
Далі ви можете побачити схематичне зображення одержання модифікованого оксид титану шляхом осадження на його поверхню наночастинок срібла під дією розряду плазми. Отже, до реактора додаємо стабілізатор альгінат натрію, прекурсор аргентум три та засипаємо порошкоподібний титаноксид. Під дією розряду плазми та ультрафіолетового опромінювання на поверхні титаноксиду утворюються фотогенеровані отвори, у які осаджуються наночастинки срібла, утворюючи модифікований фотокаталізатор титаноксид на наночастинки срібла. На цьому слайді ви можете побачити лабораторну установку контактної, нерівноважної, низькотемпературної плазми, головним об'єктом якої якраз і є реактор, та спектрофотометр, на якому проводилося дослідження властивостей модифікованого композитного матеріалу. Для аналізу властивостей синтезованих зразків щодо руйнування тетрацикліну використовували лабораторну установку проточного типу, схематичне зображення та фотографію якої приведено ліворуч. Також на цьому слайді ви можете побачити залежність ступеню розкладання тетрацикліну від використаного фотокаталізатора, з якого ми можемо побачити, що при використанні модифікованого титаноксиду на наночастинки срібла ступінь розкладання тетрацикліну набагато вищий, ніж при використанні немодифікованого. Аналіз зміни спектрів від тривалості обробки свідчить, що процес руйнування тетрацикліну у замкненому колі відбувається набагато ефективніше в широкому діапазоні вихідних концентрацій. Отже, при тетрацикліні двадцять міліграмів на літр за тридцять хвилин обробки ступінь розкладання складав шістдесят вісім відсотків, а вже через дев'яносто хвилин дев'яносто вісім і вісім відсотків. При більш низьких концентраціях тетрацикліну вже через дев'яносто хвилин можна було побачити стовідсотковий ступінь руйнування. Також слід зазначити, що використання реактора у замкненому циклі дозволило знизити кількість фотокаталізатора до нуль цілих чотирьох десятих грамів на літр. Отже, у ході роботи було визначено, що модифікований композитний оксид титану на наночастинки срібла найбільш ефективний при розкладанні тетрацикліну, та також може використовуватися при очищенні стічних вод від цього антибіотику. Встановлені оптимальні умови руйнування тетрацикліну, наважка фотокаталізатора, час обробки. При використанні проточного фотоопромінювання у замкненому циклі ступінь розкладання антибіотику становив дев'яносто вісім і вісім відсотків. Дякую за увагу. Доповідь завершено.